А ми тут, ми там станемо.
Ми сьогодні прийшли із гаслами і також прийшли із кульками повітряними. Прошу, Люда, сюди до нас. Це ці обіцянки, викарбувані на цих кульках. І ми їх продемонструємо. Це обіцяні владою податкові канікули. Це покращення життя вже сьогодні. І це покращення відчули на собі і чорнобильці, і афганці, і наші пенсіонери, і ветерани, і наші підприємці. Це покращення. Студенти, освітяни і медики. Стабільна економіка, яка вона стабільна, ми з вами знаємо. Україна вже заповзає в такі борги, з яких навряд чи вдасться вибратися. Почую кожного. Як ці люди чують кожного, ми знаємо.
Ганьба! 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 Ганьба!
Межигір'ї вони загородилися від кожного п'ятиметровим парканом. Оточили себе страусами, тушканами, будують вертольотні майданчики, як вони кожного чують, ми прекрасно знаємо. Які в Україні є вільні ЗМІ. Журналісти зараз уже тікають і мігрують.